Усім привіт! Це сімдесят шоста серія зомбі апокаліпсису в Майнкрафт. От підемо на вишку, ну, щоб подивитися, може, ще щось буде цікаве за територією бази. Може, щось побачимо. М. Я думаю, що нам буде потрібно десь, ну, йти там от десь. Ну, там за дереві, там далі. Може, щось нове побачимо. Ну, вони не буде кіль... Я буду там кілька серій. Але більше воно того поки що не буде, тому потрібно зібратися. Тому там може бути ще щось. Вроді би колись там літак падав. Ну, на початку. Е, на, десь на перших серіях. Колись там літак падав. І не тільки тому, що там літак якийсь, ну, тоді падав, а ще може там ще щось цікаве буде. І не взагалі я буду сюди бігти. Я ще може десь там побігаю, ну, може щось може щось цікавіше. Там може бути будь-що. <coughs> Не пожу сюди, от тут от направо завернемо. Так, зберу ще цукрову тростину. Вона нам знадобиться, ну, здається, цукор знову або папір. <clears throat> Поки що нічого, нічого нема. <clears throat> О, в принципі, ягоди нам не треба, вони вроді би на нашій базі ростуть. Як я пам'ятаю. Тому вони нам не потрібні навіть. Далі тут от йде море, і ну, тут от можна обійти. Ну, як обійти море? Ну, тут по берегу пройти. Стріла якась тут.
Ту сторону, там можливо хтось ось стрілявся. Це то, що не я, коли я тут останній раз був, то мене тут навіть не було, я був десь там от далі. А от там десь. Вже не пам'ятаю. Так. Це море або океан вже. Так, ну, нічого, що тут хочу. Шкода, що я човен не взяв. Так я би міг хоча б допливти. А що мені заважає його зараз тут скрафтити? Так. Е, так, от. Тут лишилося його скрафтити. Човен є. Сідаємо в нього. І тепер пливемо. Я не знаю де, ще на базу нашу вернуться обов'язково. Зараз я просто, може, там ще щось було цікаво. Ну, може, якісь ресурси будуть там лежати. Це я не знаю. Так. Ага, ось тут ця деревня, яку говорила там. Це що там наша база далі, а ми попливемо в цю сторону. Через море чи океан, вже ніби це океан. Бо але що не був вже берег. О, дельфін за мною плив. Так. Може бути берег. Він тут мусить бути. Я ж не можу просто так по всьому океані плавати. Тому що цей океан тому може би таке велике не було. Може, хоча б менше.
Це що? Щось вроді якась постройка. О, і там далі вже пісок видно. І землю. Так, давайте перше подивимося, що це. Ага, це таке от, ну така візьму кірку. Щось там собою блок. Може, там щось буде цінне. Тут. Де лопата не треба. Сундук. Я, я мушу його забрати. І я, я мушу виправити хоча б. Я це секунду випав. Ще б один, два удари і вони я б вже помер. Так, зараз прийму. Так. То. Ага, мене можна вбити. Так, зараз я відхилю від цього життя. Буду старатися знову йти. Ой, ні, тут наверх до мене. О, вони навіть мені в човенці. Так, уже день. Той ходи сюди. Уб'ю. На. Все, так. А швидко. Кілька секунд маю. Е, Це забрати це і це. Це тепер втікаю. Не. Ай! Він мене вб'є. Е, ну нічого. Так, ну ми хоча б щось принесли. Так, золоті самородки є. Е, так, вугілля. А, ми друге палимо, ну нічого, хай буде буде запас. Що не закінчиться ми цього. Того. Так. Е, вудка на рибал... зачарована на рибалку щасливчик один, незламність два і наживка один. Е, і ще цукрову тростину. Зараз зробимо цукор. Буде три цукру. Так. Ну, він у вас буде, зараз не буде. Так. Так. І поставлю рюкзак, там я його нічого вже не складав. А дошка поставлю до блоків, які я там ну, коли пчоли хотів красити. Так, тут закінчили.
Город їсти ще, ще не виріс. Рахую, що нічого цікавого немає. В принципі, ми хоча б е, облутали цю там, там яка це постройка була. Хоча б якісь тепер більше ресурсів трошки є. Тут є золоті солодки, хочу прикрафтити в е, золоті слитки. І два. Два вийшло, рівно два. На всі вісімнадцять. Так. Давайте. Так. Ну. І це кінець сімдесят шостої серії Зомбі Апокаліпсису Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!